Третій відос, замок. П'ятий, п'ятий це рівень у нас. Катчині історії. Два відоса вже було. Ну, я його виключаю і зразу вже включаю записуватися слідуючий. Так що в мене воно зразу, моментально. Ну, а ви ж один подивитесь, потім може колись другий, то у вас в розриві вони. А в мене зразу, бачите? Тобто я тільки що з вами прощався і тільки що ж поздоровкався. Так, а як мені туди? Ага, мені треба третя. Ну, я просто утром уже играл і стріляв їх усіх. Е, тут є хлопці і дівчата, як би вам сказати, такий обрив, і там оці світильники летять. І я так понимаю, що там кусок карти і треба по світильникам туди вперед прыгать. Я, народ, сьогодні пригав. Короче, я не смог туди запрыгать. Ну, тому що той світильник дуже, дуже далеко, блін, а другий летить. Ах, я рахіт, ладно. Не знав же, що дирка. Ладно, жалко, конечно. Підемо в цю сторону сходимо. І на гору мені хочеться, а як же ж мені на гору? Тільки тут. З цього світильничка надо було якось мені. А, пізно всрався я. А-ау. Блін. Нормально тут призи дали. А, сюди можна було по цим штукам, да? Ну, я вже так. О, тут я ж навчився пригати і бити. Диви, який я красавчик, ё-моё. Ну, я помню, що я колись в детстве пригав і бив.